Так, добре, зображення, звук є, полетіли. І так, <clears throat> назва сьогоднішнього прямого ефіру у нас «Як заробити три тисячі доларів, торгуючи на демо». І це не клікбейт, це реальність. Моє ім'я FelixVexelman, я професійний керуючий активами. Зараз проходжу комплексне навчання в інституті Чикагської товарної біржі. І насамперед, вже за посиланням, першим посиланням до цього відео в описі, ви можете зареєструватися в такому сервісі, як TradingView. Це інформаційний портал, торгівельний термінал, а також аналітична платформа, і в тому, в тому числі професійна соціальна мережа саме для трейдерів. І після того, як ви зареєструєтесь, так, ось тут в верхній частині ви можете знайти в спільноті The Leap разом з найбільша з товарних бірж в світі, на якій в тому числі торгується і ті еф, торгується bitcoin, торгується ethereum, тобто ф'ючерси та інші деривативи, тобто опціони по криптовалютам. І натиснув ось тут, так, ви зможете прийняти участь в цьому турнірі. На сьогоднішній день вже зареєстровано чотири тисячі вісімсот шістдесят п'ять чоловік. Турнір буде проходити з третього лютого по двадцять восьме лютого, тому що на вихідні Чикагська товарна біржа не торгує, це головне тому виключення, да, різниця між звичайними криптовалютними біржами. Так? Вихідні та свята ця біржа не працює, тому інколи буває, що на графіку можуть з'являтися гепи. І у нас є декілька класів інструментів, якими ми будемо торгувати. Так? Це, перш за все, нафта, ф'ючерс на нафту ві ті ай, також мікроконтракт, мікроконтракт міні ес енд пі п'ятсот індекс, ф'ючерс так само, ф'ючерс на NASDAQ, міні, мікробіткоін ф'ючерс, мікро ві ті ай, так, також мікроконтракт на нафту, мікроконтракт ф'ючерсний на євро-долар, мікроконтракт на ф'ючерс по золоту і е, мікро-міні-контракт на NASDAQ сто, в тому числі ф'ючерс на золото і е, ф'ючерс міні ес енд пі п'ятсот. Тобто декілька інструментів, вони повторюються, да, для різного, е, скажімо так, торгівельного об'єму. Якщо ви ж, вас цікавить більш детальніше, то ви навіть, ви навіть можете так само, як і я, пройти навчання саме на Чикагській товарній біржі і отримати сертифікацію, яка в тому числі додає вам додаткових, додаткових академічних балів, да, в, до вашої освіти. Для того, щоб прийняти участь в цьому турнірі, вам необхідно мати підписку TradingView. З цього, в тому числі, частина е, збирається призового фонду, але е, на сьогоднішній день Головним спонсором цього турніру буде саме Чикагська товарна біржа. Тому долучайтеся, вам необхідно усього, щоб пройти кваліфікацію, торгувати щонайменше десять днів з двадцяти трьох торгівельних для того, щоб вже пройти відбірковий етап. І усього буде двісті п'ятдесят призових місць. Насправді, для того, щоб досягти навіть першого місця, не, не, не треба не також багато. Навіть у листопаді, коли ринок дуже сильно зростав, бачите, перше місце усього вісім відсотків за більше ніж, ну, там, двадцять торгівельних днів. Це реально, тому що, ну, сам bitcoin тільки зростав на більше ніж, <clears throat> зріс більше ніж на п'ятдесят відсотків. Є певні обмеження, тобто ви можете відкрити максимальний якийсь контракт по певному фінансовому інструменту, тобто більш детальніше зможете ознайомитись саме за посиланням. Тому долучайтеся в будь-якому разі. А ми зараз зробимо невеличкий огляд текучої ситуації по ринку, да, і як ви вже, використовуючи ваші аналітичні здібності, можете трошки підзаробити. Цікавий фрактальний аналіз щодо bitcoin та капіталізації U S D T. Ми бачимо, да, що є певна кореляція, так, цікава досить. Можете ознайомитись і поспостерігати з часом. І перш за все, ми зараз знаходимося, я вже знаходжусь у Львові. У нас на сьогоднішній день дуже-дуже тепло. Температура в місті плюс дев'ять, сонячно, так? А теплова карта по фінансовим інструментам, насамперед таким як криптовалюта, у нас також червоненька. Червоненька. Єдине нас завжди цікавить, так, ті, що випадають з загального списку. Тут невелика кількість їх. Юпітер, ага, тобто децентралізовані біржі все ж таки показують хороші показники та їх внутрішні token. Це фікс, Луна навіть, бачите, щось тут. Так? Ні, це не Луна. Це так. Це саме криптомонети. А давайте, давайте подивимося. А, а, монети DeFi. Монети DeFi. Так, DeFi, U P і D E P. Ось це. Добре, тобто у нас загалом <clears throat> такі знижки на ринку, так, треба дивитися вже час, можливо, щось придбати, докупити, так, виходячи з цих знижок, чи, можливо, ще дочекатися більш цікавих цін.
Щодо новин. Ми їх освітлюємо в нашому дайджесті, також нам необхідні модератори для того, щоб ми цілодобово могли освітлювати ці новини. Тому, якщо ви хочете долучитися до розвитку нашої екосистеми, залишайте свою заявку нашому асистенту. І цього тижня нас цікавить, цікавить досить, е, е, досить вагома така подія, а саме щодо ставки, так, від Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки. І навіть не сама ставка, тому що ймовірність того, що вона залишиться незмінною, так, досить велика, а саме та, той спіч, що буде вже озвучений на, після, на прес-конференції після оголошення самої ставки. Тобто у середу, двадцять дев'ятого, о двадцять першій тридцять, да, необхідно спостерігати за конференцією, і, можливо, на цьому наративі нас може очікувати, як, якщо будуть неоднозначно спочатку будуть казати, що, наприклад, те, що буде спонукати ринок зростати, ринок може дати імпульс вверх, після того це може бути така маніпуляція, тому може бути неоднозначний рух під час самої, але коли завершиться вже сам спіч, якщо буде наратив вже цілеспрямований, так, якийсь курс буде більш чітко, да, зазначений, то це ми побачимо одразу на графіку. І так, поки що е, приберемо ті інструменти, що у нас тут є. От, і в тому числі, е, дивіться, як хвильовий аналіз нам добре підказав, що у нас іде корекція на дев'яносто сім. Так, на дев'яносто сім не сходили, ну, але по першому, по першому ми сходили, ну, майже, бачите, відскок прям показує на сто п'ять, що корекція ось така буде. Начебто тут формувався в прапор, але все ж таки ми знаємо, що е, не прапор, а е, вимпел або трикутник. Ми знаємо, що крипта – це такий інструмент, котрий технічно, якщо брати графічні патерни, інколи вони відпрацьовують навпаки, тому що е, ринок дуже маніпулятивний, і коли більшість бачить певні паттерни, ринок рухається навпаки, тому що є певна ліквідність, яку можливо реалізувати тим самим китам. До речі, не привітався з вами. Вітаю, кити. Накидайте, будь ласка, своїх <clears throat> лайкосиків, вогників. От, е, якось підтримайте на нас, що ми починаємо вже е, таку, такий цикл прямих ефірів. Я для того е, саме і переїхав у Львів, для того, щоб тут, е, скажімо так, більш комфортніших умовах е, приділяти вам більше уваги. Ось таким чином. Виходячи з цього, в тому числі ми можемо тут побачити такий досить неприємний, можливо, для всіх нас паттерн подвійна вершина. Раз вершина, два вершина. І у нас є ось тут рівень дев'яносто три, при пробитті якого, да, я б не те щоб шортив, але ну, прикривав би позиції. До речі, ми тут якраз таки на дев'яноста трьох тисячах вже прикривали частину своєї позиції, котра була відкрита ще на сімдесяти двох тисячах доларах США. Я про це повідомляв, що ті, хто торгують, використовуючи наші алгоритми, наш сигнальний бот, ви можете цим скористатись. До речі, сьогодні у нас також буде в, в чаті турнірів ще опублікована інформація саме про турнір цей на TradingView з демо-торгівлі і з реальної торгівлі на нашому офіційному порталі криптовалютній біржі bybit. Тому скористайтесь. Також ось можете ознайомитись з моїм сертифікатом, що був отриманий саме від сі ем і Group, Інститут введення в ф'ючерси. Загалом я хочу пройти комплексне навчання саме тут, а це більш ніж вісімдесят, більш ніж вісімдесят підтверджених сертифікацій. Тобто дуже велика кількість поінтів для моєї освіти, для того, щоб в тому числі ділитися з цими знаннями з вами, вже якось вививши якусь, як то кажуть, квінтесенцію, тобто, да, найголовніше з того, що я можу отримати з того знання. Ну і головне, ми вже виявили першого нашого, а, першого нашого, першого нашого переможця, так? Для вас завдання таке трошки змінюється на сьогоднішній день, так? Перш за все, перш за все, подивитись канал, не то натисну. Перш за все, в коментарях, саме не в чаті зараз, а вже після завершення трансляції в коментарях, так, напишіть, як ви гадаєте, якою буде вартість bitcoin на п'ятнадцяту п'ятнадцяту п'ятниці. Тобто це вже у нас буде лютий місяць, ні, не лютий місяць, тридцять перше число, так, цього місяця, якою буде ціна bitcoin у п'ятнадцять п'ятнадцять за середнім європейським часом, тобто за київським часом. От можливість залишити ваші коментарі є до, до сьогоднішнього дня, до кінця сьогоднішнього дня, також за київським часом, тобто за середнім е, європейським часом. Е, і ми вже наступного понеділка виявимо тих, хто отримає від нас десять ю ес ді ти, просто за ваші хороші аналітичні здібності. Якщо ж ви хочете отримати двадцять п'ять ю ес ді ти, пройдіть реєстрацію на біржі bybit, от, а, за нашим посиланням, так? Зробіть свій аналіз, а, пройдіть посилання на TradingView, зробіть свій аналіз і е, надішліть так само цей коментар а, разом з вашим нікнеймом. Якщо ваш аналіз буде найближче до реальної ціни, ми отрим-, ви отримаєте двадцять п'ять ю ес ді ти від нас. І якщо ви хочете отримати сто ю ес ді ти, вам необхідно зареєструватися на TradingView, зареєструватися на bybit і зробити свою торгівельну ідею, розмістити її на TradingView. Ось так, щоб вона у вас виглядала. Ну, як ви її оформите, це вже залежить від вас. Ну, нам е- імпонує просте е- оформлення з простим, з простою інформацією. Якийсь патерн, точка входу, take profit, stop loss, ризик reward тощо. Можливо, по-іншому якось ви будете оформлювати. Головне, щоб вона була опублікована в не приватному режимі, а в публічному. І надсилайте нам, якщо ваша ідея буде найближчою до реальної ціни, так, ви отримуєте від нас сто ю ес ді ти за оці три дії. Ось так. Е, тому е, ми, як казали, що е, з нами в будь-якому разі ви зможете заробити, долучившись до наших прямих ефірів. Також, якщо ви тільки розпочинаєте свій шлях в світі криптовалют, ви можете пройти навчання. У нас доступно чотири рівні навчання. Базовий, так, котрий був запропонований саме Міністерством цифрової трансформації та Дія освіти, два курси від нас з ручною та мануальною, мануальною та алгоритмічною торгівлі ботами, і також особисте навчання від мене. Додатково ви можете ще, якщо хочете, пройти навчання від Інституту Чикагської товарної біржі. Наразі дякую за приділений час. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Якщо щось не сподобалось, поставте дизлайк. Це буде нас спонукати робити краще. Можете також написати в коментарях, що саме вам не сподобалось, або на чому зробити акцент, акцент, щоб це було ще краще. Надішліть це відео своїм знайомим, так, долучайтеся, долучайте своїх знайомих, тоді ви зможете стати тім-лідером в нашій команді.
І, до речі, у нас дуже велика кількість івентів, окрім цього турніру а, з демоторгівлі на TradingView, ще буде зазначено на лютий місяць. Декілька буде івентів в, в Києві та у Львові. Тому спостерігайте все це в каналі Events або, ну, в головному каналі, якщо вам так зручніше. Де вам зручніше, так ви можете і спостерігати. О, тому що ми все одно туди все це репостимо. І дуже велика кількість зараз є активності, в тому числі в головному каналі, на яких можна заробити, не тільки використовуючи свої аналітичні здібності, публікувавши певні е, ваші припущення, да, щодо ціни bitcoin в коментарях до цього ефіру, а і в тому числі використовуючи ті можливості, що надають саме е, основні централізовані біржі, які ми саме для вас і публікуємо. От, е, надсилайте знайомим ще раз і е, головне підписуйтесь, тисніть дзвіночок, тому що подивимося, як буде рухатись е, далі. А моє припущення на сьогоднішній день щодо вартості bitcoin до п'ятниці – це ціна дев'яносто три тисячі по bitcoin. Так само і зазначимо дев'яносто три тисячі у п'ятнадцятій п'ятнадцять тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцята п'ятнадцять за центральним європейським часом, тобто за київським часом. А наразі дякую за приділений час, успіху, удачі, побачимося.